Йдемо далі. Зокрема, поговоримо про наслідки цієї дронової чергової атаки на столицю. Знаємо, що уламки російського дрона вночі влучили в багатоповерхівку в Солом'янському районі міста. В Київській міській військовій адміністрації повідомили, що постраждалих немає. Більше подробиць знає наша журналістка Анна Тирса. Вона зараз на місці події. Аню, вітаємо тебе. Що зараз відбувається довкола понівеченого будинку? Будь ласка, слухаємо уважно.
Вітаю, колеги, вітаю усіх телеглядачів. Наразі я перебуваю у Солом'янському районі столиці. Ну і тут місцеві вже потроху оговтаються після нічної ворожої атаки, тому що вночі уламок ворожого безпілотника влучив в одну із багатоповерхівок цього району. Ну і от ми перебуваємо тут на місці, поспілкувалася я з місцевими, і говорять вони мені, що було досить гучно, одразу зреагували і більшість місцевих вибігли на вулицю. Рятувальники досить оперативно приїхали на місце події. Так само оперативно приїхала і швидка, проте, на щастя, постраждалих тут немає. Зазначу, що постраждали вікна цього будинку і, крім того, постраждали і кілька будинків навпроти, а саме їх вікна. Вилетіли рами, тому зараз можемо спостерігати таку картину, що розкидане каміння на підлозі, на асфальті також дос-, дуже багато скла. На місці працює поліція, вони приймають заяви у місцевих, так само працюють працівники Де Ес Ен Ес, хоча, як зазначають місцеві, спочатку тут здійнялася пожежа, проте стихла вона ще до приїзду рятувальників, тобто самостійно стихла, її не гасив ніхто. Постраждало так само і шість автомобілів. Зараз оформлюють відповідні заяви, працює на місці соціальна служба і працюють комунальники, які намагаються ліквідувати наслідки ворожої атаки. Усі на місці чергують, і ліквідація наслідків тут досі триває. Ну а я поспілкувалася із місцевим, який живе у навпроти будинку, який влучив в російські шахеди. Можете детальніше почути у його прямій мові, що ж він мені розповів.
Під час тривоги я був вдома, спав собі, десь приблизно це сталося десь о другій десять. Е, Почув сильний взрив, вспишку. Е, Бачу, як моя шторка просто підлетіла майже до потолка. Е, Потім після цього знову ж таки взрив. Е, Прокинувся, встав, подивився в двір якраз на цю парковку, побачив, що е, палають обломки чогось. Швидко одівся, вибіг на вулицю і побачив ситуацію, що всі машини пошкоджені, в тому числі і моя.
А квартира ваша пошкоджена?
Ну, частково, але не сильно. Якби не так, як цей будинок, де все повилітало. Тому, слава Богу, що всі живі, це головне.
Як я зазначала, у будинках навпроти і, власне, у цьому будинку пошкоджені вікна, вилетіли рами. І от зараз ми прямо бачимо, наживо попрошу оператора показати, що працюють тут комунальні служби і вже от привезли е, дошки, якими будуть закривати вікна цим місцевим, тому що, нагадаю, комунальників насправді тут працює досить, е, досить багато. Так само чергують на місці і поліція, і працівники Де Ес Ен Ес, усі е, разом ліквідовують наслідки, а місцеві потрохи оговтуються від такої нічної ворожої атаки у Солом'янському районі. На цьому у мене поки все. Триматиму і надалі в курсі, а поки колеги передаю слово вам.
Аню, дуже дякуємо тобі за подробиці. Наша журналістка Анна Тирса була з нами на зв'язку. Будемо чекати твоїх наступних включень. Розповіла про те, яка зараз ситуація довкола будинку, де уламки російського дрона цієї ночі влучили саме в цю будівлю. Ось ми бачили, які наслідки це накоїло.